Всім привіт! У нас вже 7:18. Я зараз піду вже умиватися, чистити зуби і вдягати лінзи. І збиратися в школу.
Я зараз чистити зуби не буду, я буду чистити їх, коли я вже поїм.
Так, у нас уже 7:25. Уже почти 7:30. Я зараз нанесу ось такий крем від Nivea. Я його в Дроні, кстати, купляла, бо у нас на вулиці холодно, щоб мене не обвітрило. Так спати хочеться, не хочеться нікуди йти. Я зараз буду вибирати, що я буду вдягати. Я включила основний світ, щоб нормально шкаф було видно. Так, Іріска, давай нашруди мені там. Я вибрала ось таку кофту, ну її зараз треба прогладити. Вона ось така класна, я в ній вже вам знімала тренди, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивитесь мої шорти, то ви її повинні знати. А якщо не дивитеся, то подивіться. Ось така кофта. Вона класна. І ще джинси чорні. Ну, їх гладити не треба, треба кофту гладити. Я вже поїла, зараз буду чистити зуби, розчосувати волоси. Так як у мене брекети, я щось таким от ярчиком прохожусь між кожним. Зараз буду заплітати собі хвост. Ой, точніше, я зараз буду розчосуватися і зараз ще подумаю, мені тільки з розпущеними чи хвоста отак ззаді собі заколоть.
Хочу вже відкрити жалюзі, подивитися, там хоч може вже світло. А ні, темно. Да. Коротше, за вікном ще темно. Ну, хоч трішки вже посвітліше стало, не знаю. Я потім буду, коли монтувати це відео, подивлюся. Може, там ще все така темнотища, то навіть не виставлю його. У мене, кстати, є багато влогів. Ну, як багато, може влога 3, які я не виставляла. Якщо ви хочете, щоб я їх виставила, то напишіть в коментарях. Я вирішила, я піду з розпущеними і візьму просто з собою резинку, і я на уроках буду собі заплетати хвост, якщо вони мені будуть мішати. Я зараз схожу з цим портфелем, і зараз я його буду збирати. Ну, в принципі, що тут збирати, я взяла папку з пластика. Кстати, подивіться, що з нею случилося. Це моє ім'я повинно було бути. Вона ось так загнулася і порвалася. Буду клеїти на клей. Це мій зошит, ми його купили ось буквально пару днів тому, прямо перед школою на нову четверть. Бо в мене той закінчився, бо ми пишемо кожен день щось там в ній. Я вже тут пописала, де ж, он, бачите, щось писала. Ось такий зошит. Також у нас в школі видають комп'ютери. Також беру свій щоденник. І пенал. У мене той пенал, у якому я ходила, біжевий, він у мене якийсь там заказувала. Там у мене ручка розтеклась, я його викинула, поки з таким хожу, поки ми новий не купимо. Тепер я його відношу в зал. Я його відношу в коридор, щоб уже коли буду виходити, то я його вдягаю.
Один контейнер, один сок. Вот. К другому контейнеру второй сок. Держи.
Зараз буду класти їжу. Я вже зібралася, у нас поки розцвітає на вулиці. У нас в інститут не можна брати в телефони, ну, в принципі, як і почти у всіх школах в Іспанії, тому я вас залишаю вдома і зустрінусь з вами, коли я вже прийду зі школи. Я вже прийшла зі школи, взагалі-то прийшла я вже достатньо давно, бо у нас вже 5:17. А я просто вам монтувала ті кадри, які я вам зранку знімала. Там цілих 5 хвилин вийшло, це я теж зараз туди буду додавати. Хотіла голову сьогодні помити, але вже буду її, мабуть, мити завтра, бо так устала вже. Уже 5 часов, а воно починає темніти достатньо рано, бо так як зима. У нас вже буквально через часик темно буде. Я не хочу з мокрою головою ходити. Холодно. Я зараз хочу вивчити нові танці. Я їх вже знайшла, не звертайте уваги, що це у мене тут. Все у мене вода. Я просто іспачкалася.
Ось. Так. Я знайшла вже танці, які буду вчити. Звісно, музику я вставляти не буду, бо мені дадуть авторські права. У мене 769 підписчиків.
Так це все діло виглядає зі сторони. Я ось телефон прикріпляю сюди і танцюю.
Я вже включила гірлянди із-за того, що у нас уже потемнішало. У нас вже вечір, прям темнотища у нас уже там за вікном. Я сходила в душ. А я зараз буду знімати лінзи, вмиватись, чистити зуби і вже лягати спати. Вже 9:20 ровно. Я от вже буду закінчувати цей VLOG. Кому він сподобався, обов'язково поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. До нових зустріч, всім пока-пока!